Коментуючи і стежачи за всім цим, просто, мабуть, важко не згадати про свою, як то кажуть, менталку. Думаю, кожен з вас знає, що таке тривожність, що таке порушення сну, що таке емоційне виснаження. І не просто війна, а який вже рік повномасштабної війни і не просто загострює ці психологічні проблеми, а робить їх максимально максимально важливими, от, якщо думати в першу чергу про своє здоров'я. І детальніше про це ми зараз будемо говорити з моїм наступним гостем. Це Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Добрий день, вітаю.
Воно, знаєте, на словах у нас зараз місячник всі турботи про ментальне здоров'я, а на практиці турбуватись про своє ментальне здоров'я яким чином можна, ну от перебуваючи в тих умовах, в яких перебуваємо ми? Дивитись новини, постійно стежити за ними, тривога, ти лізеш в соцмережі і не тільки, дивишся, що ж там відбувається, приліт, родичі. І це все по... Родичі, які на війні, друзі, які на війні. Ти сам на нулі знаходишся, думаєш про побратимів, про своїх рідних, особливо коли тривога. Ну, менталка – це просто, ну, фантастика якась в таких умовах.
Абсолютно вірно, і ви правильно сказали про те, що е, такі явища, як тривога, нервовість, порушення сну, це якраз і є та е, трійка основних скарг, які мають більшість людей зараз. І ці скарги, вони перебувають в топі пацієнтів. Е, за останні декілька років, якщо подивитись, за е, навіть останні два роки, е, кількість таких звернень зросла в нас в середньому втричі. Якщо починали ми, умовно, з е, тривоги напруженості на рівні сто сімдесят тисяч пацієнтів звернулися в дві тисячі двадцять четвертому році, то вже в дві тисячі, е, то вже в наступному це було в три з половиною рази більше. І так далі, і так далі. І з боку Міністерства охорони здоров'я дійсно тут вартує сказати про те, що е, з початку року е, зараз таку послугу, е, послугу саме по ментальному здоров'ю надають щонайменше дві тисячі закладів охорони здоров'я. Е, що таке ця послуга? Це послуга, яка надається, коли пацієнт звертається до свого сімейного лікаря і до терапевта або педіатра, і, відповідно, може е, своєчасно пройти діагностику або отримати якусь певні поради, допомогу стосовно того, яким чином впоратися з стресом, з тривогою, з пригніченим самопочуттям. І в країні всього зараз вже підготовлено і е, фінансується Національною службою здоров'я України щонайменше двадцять п'ять тисяч таких медичних працівників, які вже пройшли відповідне навчання.
Угу.
Інший аспект. Якщо от перебуваючи тут, де ми зараз є, немає проблем зі сном, з тривожністю, ну тобто от немає, воно як було до повномасштабки, так і залишилось. Це теж ну, проблема, ну тому що, по ідеї ж, якось організм повинен на це реагувати. Чи навпаки, це прям, я не знаю, сталеві люди і їм це ні по чому?
Ну, насправді, насправді тут можна сказати таким чином, що е, люди сприймають абсолютно по-різному як інформаційні приводи, е, так і переживають ті чи інші події в своєму житті. Тому е, для кожної людини дуже важливо завжди пам'ятати про певні способи зберегти ментальне здоров'я. Це щонайменше е, такі заходи, як фізична активність, е, наявність тактильних контактів, можливість виговоритися, спрощений побут і далі, далі, далі. Тому, якщо людина не відчуває, умовно, якихось ознак нервовості, стресу, порушень сну, тривоги, пригнічення самопочуття, то тоді, звісно, до лікаря звертатися не потрібно. Це означає, що людина або робить все дійсно правильно і користується цими порадами, або станом на сьогодні вона не потребує, не має ніяких станів, які би дійсно їй давали приводу звертатися. Тому, скажімо так, відчувати, відчувати ці озвучені симптоми, це дійсно є підставою для того, щоб людина звернулася до лікаря і принаймні хоча б порадилась стосовно того, чи є якась проблематика, чи адекватно організм реагує на ті чи інші стресові події. Якщо цих симптомів немає, то, звісно, якогось окремого направлення до лікаря або якогось звернення не повинно бути.
Пане Ігорю, спасибі за ці поради, в тому числі. Ментальне здоров'я – це теж є важливим. Ігор КУЗІН – це заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України. Він був на прямому відеозв'язку.